Знаєш, що я зрозуміла після того, коли пройшла через свій досвід, через свій сценарій, через свої уроки? Що життя – це не випадковість, це програма, це код нашого внутрішнього світу, нашого внутрішнього стану. І все, що приходить в наше поле, кохання, люди, везіння, та буквально все, це відлуння нашого внутрішнього стану, який ми носимо в собі як таку, знаєте, первинну матрицю. І знаєте, я дуже довгий час жила так, ніби моє життя хтось вирішував. Моє життя просто йде, я в ньому учасник, сценарій написаний і нічого змінити неможливо. І знаєте, я дуже довгий час жила такою думкою, що моє життя вже написане, мій сценарій написаний, він вже вирішений якимось іншим, а я просто живу і дотримуюсь цього сценарію і нічого вже не змінити. Але я дуже сильно помилялась. Коли приходилося тікати від болю, він тікав за мною. Коли я шукала кохання з, знаєте, такої внутрішньої пустоти, просто хотілося її заповнити, я знаходила того, хто також був пустий. Коли я так сильно хотіла свободи, я тримала себе в такій в'язниці страхів, боялась зробити щось не так. І потім сталося те, що зазвичай запускає найсильнішу трансформацію. Сталося руйнування. Стосунки, де мене не чули. Були зі мною, але мене не чули. <laughs> Той самий переїзд, який наче подарував нове життя і в той самий час обнулив все старе. Дні, в які просто приходилось вибирати, чи провалитись в таку безодню остаточно, чи почати все з нуля. І знаєте, от саме в такі моменти я побачила, що наше життя, воно насправді не реагує на бажання, воно тільки реагує на наш внутрішній стан. І <laughs> наші такі дрібниці. Я просто змінила заставку на своєму телефоні. Зараз я її покажу. Ось.
І переїхала в нову сонячну країну, <laughs> в якій я зараз живу. І знаєте, от я просто дозволила своїй думці стати реальністю, підлаштуватись під мій стан. Коли я сказала, що я хочу більше, я заслуговую на більше, і тоді Всесвіт почав відкривати нові двері, які до цього часу були зачинені. І знаєте, не тому, що по приколу, <laughs> не тому, що пощастило, а насправді тому, що мій внутрішній код, він змінився. І <laughs> як би це не звучало, але ми програмісти нашого життя. Навіть в тій самій цифрі нашого дня народження є вже такий, знаєте, <laughs> вшитий код, який дає нам безліч, безліч варіантів вибору. І тоді, коли ми починаємо жити без страху, без чужих очікувань, тоді реальність починає підлаштовуватись під нас. І я вам скажу, я не та, яка була рік тому, я не та, яка чекала, що хтось прийде, врятує мене, заповнить мою внутрішню порожнечу. Сьогодні я жінка, яка нарешті почала жити свідомо, яка знає, як все влаштовано, яка творить не з порожнечі, а творить з наповненості. І яка тільки вчиться жити структурно, по коду, не по хаосу. І знаєте, що я хочу сказати? Якщо ви зараз проходите щось дуже сильно складне, знайте, світ – це дзеркало. І він нічого не забирає. Він просто прибирає те, що зараз не резонує з вашим внутрішнім світом і не підходить вашому майбутньому. І коли ви зміните, зміниться все, що навколо. Зміняться люди, зміниться середовище, зміниться ваш шлях і зміниться або прийде навіть ваша любов. Це фізика, математика, <laughs> така а-ля матрична поведінка вашого коду. І знаєте, я це все проживаю на власному досвіді. І я хочу, щоб кожна жінка відчула те, що життя починається зсередини. І кожен новий, кожен щасливий сценарій починається саме з вас.